Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп збирається напередодні можливого запровадження санкцій проти Російської Федерації та її енергетичних партнерів спрямувати до Києва свого спеціального представника Кіта Келлога, а до Москви іншого свого спеціального представника Стіва Віткоффа. Як відомо, Віткофф мав бути у Москві вже сьогодні. Однак його літак повернувся до Сполучених Штатів після перебування представника Трампа на Близькому Сході. У Вашингтоні стверджують, що це керівники самої Росії бажають бачити Віткоффа у російській столиці. З боку Кремля підтверджень такої зацікавленості немає. Однак очевидно, що саме американська адміністрація хотіла б умовити президента Росії піти на поступки щодо завершення російсько-української війни напередодні запровадження нових санкцій. І навіть не тому, що Трамп не бажає ці санкції запровадити, а тому, що сам американський президент висловлює серйозні сумніви щодо їхньої результативності. І коли ці санкції дійсно почнуть діяти, а ми переконаємося, що ані Китайська Народна Республіка, ані Індія не збираються рахуватися із вимогами Трампа і продовжують закупати нафту у Російської Федерації, тоді виникне закономірне питання, а які ще інструменти впливу у президента Сполучених Штатів існують? І як ще Трамп може вплинути на завершення російсько-української війни? Таким чином стане очевидним, що всі заяви Трампа щодо того, що він може швидко закінчити війну шляхом перемовин із Путіним і Зеленським, а якщо ці перемовини не призведуть до потрібного результату, тоді він зможе або припинити допомогу Україні, якщо вона не бажатиме миру, або озброїти Україну і накласти санкції на Росію, якщо Росія не бажатиме миру. Були або блефом, або щирим нерозумінням американського президента того, як взагалі виглядає світова політика. І Трамп буде таким чином виглядати безпомічним лідером на тлі сильного, агресивного переможця Путіна, що продовжує війну, незважаючи на американський тиск. Звичайно, президенту Сполучених Штатів хотілося б запобігти такому передбачуваному приниженню. І Стів Віткофф може відправитися до російської столиці із так званим візитом останнього шансу. Тільки, звичайно, якщо це останній шанс для Трампа, а не для Путіна, російський президент, який показово ігнорує всі ультиматуми свого американського колеги і навіть не згадує про нього з моменту, як Трамп оголосив свій перший п'ятдесятиденний ультиматум, може і не погодитися із візитом спеціального представника президента Сполучених Штатів до Москви, якщо не переконається, що це не він має йти на поступки, а сам Трамп має погодитися із умовами Путіна щодо капітуляції України. Таким чином, місія Стіва Віткоффа виглядає як така, що приречена на провал в разі, якщо вона відбудеться. Інша ситуація може скластися із місією Кіта Келлога. До цього часу спеціальний представник президента Сполучених Штатів по Україні фактично не брав жодної реальної участі у переговірному процесі. Келлога не можна було побачити ані на перемовинах американської і української делегації, ані на перемовинах американської і російської делегації. Його головною функцією було роз'їжджати по міжнародних конференціях і заспокоювати європейців і українців. Так що навіть західні політики не шукали зустрічі з спеціальним представником президента Сполучених Штатів, усвідомлюючи, що він не має жодного реального впливу на рішення Дональда Трампа. Але тепер, коли ескалація між Сполученими Штатами і Росією посилюється, і Трамп говорить про те, що підводні човні із ядерною зброєю вже знаходяться у відповідному регіоні, а це означає наближення до серйозного стратегічного конфлікту між Росією і Сполученими Штатами, навіть із обмінами ядерними ударами між двома величезними потугами, в цій ситуації Келлог дійсно може грати більш серйозну роль, принаймні на етапі, коли Дональд Трамп не шукає товариства Путіна, а натомість намагається тиснути на свого російського колегу. Цей вплив може бути реально реалізований не стільки у пошуку санкційного впливу на Російську Федерацію, який навряд чи зіграє реальну роль у осяжному майбутньому, стільки у продовженні допомоги Україні. Як я вже казав, реальний шлях до закінчення війни між Росією і Україною у двадцятих-тридцятих роках цього сторіччя, можливо, вже після того, як Трамп залишить Білий дім, це у ефективній допомозі України, у опорі України російській агресії, яка буде продовжуватися з Володимиром Путіним, але без тих можливостей тиску на нашу державу, які будуть в разі, якщо такої ефективної військової допомоги не буде поступати. Отже, звичайно, від Сполучених Штатів зараз потрібно вимагати не стільки нових санкцій проти Росії та її енергетичних партнерів, скільки багатомільярдної, на десятки, на сотні мільярдів доларів допомоги Україні. Нового рішення американського конгресу про пакет такої допомоги, який допоможе завантажити Американські військові підприємства і інвестувати в український військово-промисловий комплекс. Дозволу на удари далекобійними ракетами по стратегічних об'єктах Російської Федерації з метою знищення російських військових заводів та аеродромів. І також, можливо, знищення російської нафтової і нафтопереробної промисловості як такої. Адже якщо у Росії не буде що постачати, а її нафтопереробні заводи будуть палати, Китайській Народній Республіці і Індії просто не буде що купувати у Російській Федерації, і тоді Пекіну доведеться просто допомагати Росії грошами, щоб вона могла протриматися у російсько-українській війні. А це ще велике питання, чи готовий голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін просто витрачати гроші на допомогу Росії, так як до цього часу Сполучені Штати витрачали гроші на допомогу Україні. Ну і звичайно, без такої ефективної воєнної допомоги, яка має бути насамперед допомогою, а не якимись там кредитами чи домовленостями по рідкоземельних металах, сподіватися на те, що російсько-українська війна буде ефективною і призведе до поразки Путіна, не варто. І все це від українських керівників має почути Кіт Келлог. Реалістична, досить серйозна і дієва допомога упродовж наступних років російсько-української війни. Розрахована, можливо, на всю каденцію Дональда Трампа так, щоб чинний американський президент мав своєму наступникові створити реальні інструменти для тиску на Росію Путіна або спадкоємців Путіна, які, поза всяким сумнівом, продовжать його агресивну політику на пострадянському просторі і не тільки щодо України, а, можливо, і інших країн пострадянського простору та Центральної Європи. Якщо Америка бажає зупинити війну, вона має витрачати великі гроші. Якщо Америка бажає жити у війні, вона має економити на допомозі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!